Привіт, дружні! З вами хто? Денис Дружній. Сьогодні, дружні, у цьому відео ми поїмо з вами желейних цукерок The Gummy Factory Loving Bears. Любовні ведмедики у вигляді желейних цукерок, желейні цукерки у вигляді сердечок. Та. Ось такі желейні цукерки зараз ми з'їмо, дамо оціночку, сподобається цей ведмедик мені чи не сподобається, дізнаємось прямо у цьому відео. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці желейні цукерки. Let's go! Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде їсти желейні цукерки The GOMMY'S Factory. Gummies Factory, Loving Bears, Peach Hearts. Коротше. О, The Gummies Factory. Коротше, желейні цукерки у вигляді сердечок, дечок, дечок. Відкриваємо та пробуємо. Погнали. Так. Тай тарара, тай тарара, тарара, тай татара. Так, починати намальовано отут, о, де вушка. Погнали. Так. О, а пахне як хімічно. Як завжди. Так. Попередній ролик. Так. О, краса. Ти подивись, яка краса. Давайте їсти. Ну, таке. Не дуже. Я би поставив 8 балів. Таке. Пахнуло перше краще, ніж на смак. А.
Та, на 8 балів таке. Простий собі мармелад. У вигляді сердечок, так. На день закоханих, так. Ну, таке, звичайний мармелад. Не скажеш, що вау, дуже смачно. Очікував цього щось більшого. Але що ти можеш тут очікувати, як це коштує десь до 30 гривень, походу. Зараз подивлюся. Де чек? Угу. Зараз в кінці відео. Залишився ще цукор. Всі ми любимо солодощі, ну але це, знаєте, теж смачно, але не настільки дуже смачно. Таке собі. Таке на смак не дуже. Ні, ну воно солодке. Ну.
Нагадує вроді, ну, такий собі у дитинстві мармелад звичайний був. Такий трохи нудний на смак мармелад нагадує. Угу. Скоро кінець літа, дружні. Хе, очевидно, так. Ну. 4 дні лишилося. Ну. З цим днем п'ятий. І вже кінець літа. Я не скажу, що я це літо так пропустив дуже сильно. Побував в Трускавці, побував в один день у Львові. Таке, знаєте. Але ж не знаю, коли той влог з Львова має вийти, це я не знаю. Ну, напевно, цього літа вже, напевно, осінню вийде. Я хотів на 100 тисяч підписників, а 100 тисяч ми цього літа не набрали. Надіюся, цієї осені ми вже 100 тисяч нас доженемо і наберемо. Так. Осилимо і наберемо, так. Не дуже сподобались, але ви запитаєте, чому 8 велика оцінка, якщо не дуже сподобалось. Ну, бо солодке-солодке. Є цукор, є цукор. 8 балів. Рожевий ведмедик. Ха. Іспанія пише. Це імпортер. Добре, остання штука.
Цукор. Напевно, кислий. Добре, народ, облизуємо цукор. Це цей лимонний цукор. Чи лимонна кислота. Бо це не особо простий цукор, це лимонна кислота. Так, скажу, скільки це коштує. Так, в мене ще тільки що тут був. Де він є? Тай-та-да-да-тай-та-та-да-тай. Та-да-да-тай-та-да. Треба окулярів. Без окулярів життя погане. В окулярах життя вже краще. Так, чекайте. Дивимось, тут немає, тут немає. Я ж перший його бачу той чек. Кудись, блін, поставив, знаєте. Коротше, зараз чекайте. Зараз може знайду. Коротше, шукав, шукав і знайшов. Це коштує оце. Gummies, значить, цукерки The GOMMY'S FACTORY Peach Hearts. Як? Peach Hearts? Peach Hearts. Peach, я чую, що на смак як персик. Peach це типа персик, та. Та. Тут пише склад: цукор, сироп глюкози, вода, яблуко, концентрат. Ароматизатор персик. Я ж кажу, що на смак такий, як персик, та. Вона, я забув це сказати у відео, що на смак як персик, та, було. Ну добре. Це, коротше, коштує 34 гривні. Коротше, народ, якщо хочете, можете собі спробувати зі сердечка. Ну, я їх вже з'їв зі смаком персика. Сподобається вам чи не сподобається. Мені таке на 8 балів. А на цьому все. Кажу, без окулярів нічого не видно. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня та вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось такий був ведмедик. Ставте лайки та підписуйтесь. Пока.